Усім самий величезний, величезний привіт. Запрошую на перегляд а, цін зі знижками. Хочу показати, як завжди, на товари для дому, для прибирання, гігієна наша. Так, дякую за коментарі та дуже вдячний вам за ваші вподобайки, які ви ставите особисто мені. Величезне, величезне вам спасибі. А туалетний папір, своя лінія, чотири рулони двошаровий, по тридцять сім гривень, заокруглюю ті копійки до більшого. Так, зі знижкою серветки, до речі, потрібно, я візьму дві пачки. А, своя лінія в коробці сто п'ятдесят штук. Дивіться, вже така новорічний дизайн, двошарові. Може, візьму і дві, хай буде одну таку, одну таку. Хоча, хоча звісно, мені не, не, не вистачить на, <laughs> на цілу зиму ці дві коробки. До речі, не знаю, як вам, обухів залишається такий добре набитий папір, і його навіть зігнути не можна. Та як інші, а, інший папір, береш його і він недобре накручений. одинадцять сімдесят обухів, мені подобається він тим, що а, він такий, а, дійсно, тут його багато в акції одинадцять сімдесят. Так, зі знижкою серветки від «Розумний вибір» шістдесят штук, одношарові з малюнком по дванадцять гривень. Серветки Giggles сімдесят дві штуки, мокрі чи вологі, антибактеріальні, двадцять вісім гривень. Серветки паперові Рута двошарові, тридцять, а, вибачаюсь, двадцять три сімдесят. Там, здається, сорок штук. Да, сорок штук двошарові. Зі знижкою зараз пелюшки від «Своя лінія», розмір шістдесят на шістдесят, десять штук, п'ятдесят дев'ять гривень майже. Власники карти А Т Б можуть придбати ось такі вологі серветки «Своя лінія» Міні-Бі з екстрактом череди, ромашки, календули, пакування сімдесят дві штуки з клапаном, тридцять одна гривня. Хочу ще показати ось таку новинку Міні-Бі. Серветки вологі, ультрам'які для дітей з перших днів життя, двадцять чотири штуки, дев'ятнадцять п'ятдесят. Показую вам як новинку. Зі знижкою підгузки трусики від Huggies триста чотири гривні для хлопчиків та для дівчаток. Також зі знижкою Giggles підгузки трусики сто сімдесят гривень для хлопчиків та для дівчаток. Підгузки для дорослих розмір ікс ель двісті вісімдесят сім гривень, тут десять штук. Також зі знижкою підгузки трусики Pampers для хлопчиків та для дівчаток триста тридцять вісім гривень. Ну а далі буде жіноча гігієна Белла.
Чоловічий гель для душу чотириста мілілітрів шістдесят гривень шістдесят копійок. Мило рідке Тео чотириста грамів п'ятдесят гривень сімдесят копійок. Запаска мило чотириста шістдесят грамів двадцять гривень шістдесят копійок. А, дивіться, ну, знижка непогана, сорок відсотків гель для душу Акс двісті п'ятдесят грамів. Але і зі знижкою, мені здається, не дешево, сімдесят чотири гривні. А Нівея в два рази майже дорожче, двісті п'ятдесят грамів також. Мило рідке Дуру, оливкова, авокадо, авокадо, олія авокадо, триста мілілітрів п'ятдесят дві гривні. Хороший кремовий гель для душу Дікора чотириста мілілітрів вісімдесят гривень. Ось такий гель для душу Ванілла Орхідея чотириста сімдесят мілілітрів можна придбати за сорок три сорок. Новинка, яка нещодавно з'явилася в магазині АТБ, мило дитяче Міні-Бім, чотири штучки. В упаковці три, е, по сімдесят грамів кожне, сорок гривень. Мило антибактеріальне Gelex п'ятсот шістдесят грамів, тридцять вісім. Ой, вибачаюсь, тридцять сім. тридцять сім гривень, я ж заокруглюю ті копійки. Мило а, рідке, оливка та рожеві квіти п'ятсот мілілітрів, тридцять дев'ять тридцять. Для малечі засіб для купання три в одному триста п'ятдесят мілілітрів. Є декілька ароматів, п'ятдесят три гривні.
Зі знижкою мило рідке для рук для дітей п'ятсот грамів п'ятдесят дев'ять шістдесят. Зі знижкою тверде мило Дуру по сімдесят дві гривні. Також в акції мило Факс п'ятдесят шість тридцять. Сенсодин зубна паста шістдесят п'ять грамів сорок дві гривні. Пасту Саніно власники карти АТБ можуть придбати за двадцять сім п'ятдесят дев'яносто грамів. Блендамед зубна паста сімдесят п'ять грамів тридцять п'ять гривень. Арко крем для гоління шістдесят грамів тридцять вісім. Також Акс непогана знижка на спрей дезодоранти чоловічі по сімдесят шість гривень. Кулькові чоловічі Нівея дев'яносто одна гривня. Трішки дешевше можна придбати кулькові Арко за п'ятдесят дев'ять сімдесят. Антиперспірант Нівея сто вісімнадцять. Крем Нівея Софт для обличчя, для рук, для тіла сімдесят п'ять грамів вісімдесят шість шістдесят. Можна придбати також ось такий у святковому дизайні Нівея сто п'ятдесят грамів сто вісім п'ятдесят. Бальзам Нівея після гоління сто мілілітрів двісті сорок три. Гель для гоління Нівея двісті грамів сто вісімдесят. Джилет піна для гоління, тут триста мілілітрів вісімдесят одна гривня. Освіжувачі повітря, змінний балон, зараз зі знижкою за сорок п'ять гривень сорок копійок. Крем-блиск Сільвер із щіточкою чорний двадцять два шістдесят. Сільвер, рідка фарба для спортивного взуття біла тридцять вісім. Сьогодні на Шауму в магазині АТБ це найнижча ціна чотириста мілілітрів, чоловічі по вісімдесят шість і жіночі по сімдесят чотири гривні. Але було більше вибору, було чотири види. Було чотири види, коли я показував першу акцію. Так, Тео, це йде Болгарія шампунь, жіночий по п'ятдесят чотири п'ятдесят, триста п'ятдесят мілілітрів, і чоловічий також триста п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят чотири п'ятдесят. Власники карти АТБ можуть придбати шампунь Ментол Цитрус проти лупи триста мілілітрів за шістдесят чотири гривні. Або ж великий також Ментол Цитрус, він сімсот п'ятдесят мілілітрів за сто гривень.
Шампуні Гліс по сто п'ятдесят гривень зараз майже, чотириста мілілітрів. Все здорожчало. Ціни, я бачу, підіймаються прямо просто на очах. Це не тільки в АТБ, це взагалі всюди. двісті мілілітрів ось такий спрей для волосся шістдесят п'ять гривень зі знижкою. Пантін Прові ополіскувач двісті сімдесят грамів сто двадцять чотири гривні. Лак для волосся своя лінія двісті двадцять грамів п'ятдесят чотири п'ятдесят. Хочемо показати ось таку новинку. А, торгова марка День у день, власна марка АТБ. Засіб для миття посуду у а, запасках ось таких. Є з яблуком і є авокадо. двадцять сім гривень. Показую вам як новинку.
Збирайся до школи разом з нашим соком. Купуй улюблені смаки від
Господинки, не забудьте, що зараз Онікс для миття унітазу літровий зі знижкою сорок відсотків лише п'ятдесят гривень. Так, ще хочу показати ось таку новинку. Це, мабуть, такий самий, як я вам показував, тільки вже йде у пляшці. Літровий. День у день. Тут також лимон, алоє з дозатором шістдесят дві гривні. Зверніть увагу, фейрі зі знижкою сімдесят гривень, п'ятсот грамів. Засіб в унітаз п'ятнадцять п'ятдесят від Розумний вибір. Також можна придбати оці таблетки для бачка в унітаз, тут чотири штуки, тридцять три гривні. Ріо, своя лінія. Ось такі ще є, де вони зі знижкою. А, оці, бачу, всі порозбирали, дивіться, по тридцять дві гривні сімдесят копійок. Туалетне каченя Суперсила дев'ятсот мілілітрів, вісімдесят дев'ять гривень зі знижкою. Містер Пропер літровий для миття підлоги зі знижкою сорок відсотків, майже сто двадцять сім гривень. Мені просто цікаво, коли зупиняться зростання ціни. От просто мені цікаво. сто гривень літровий фейрі. сімсот, ой, вибачаю, сімсот п'ятдесят. сімсот п'ятдесят грамів гранатовий. Порошок Гала вагою два сімсот двісті десять гривень. А, вибачаюсь, два сімсот, ні-ні-ні. Вибачаюсь, ось, ось. Порошок Гала вагою кіло вісімсот двісті десять гривень. Порошок Вош. Так, це хтось лишив, мабуть, перша була заклеєна скотчем. Вош а, універсальний, чотириста грамів, двадцять шість сорок. Порошок Савекс вагою кіло двісті, сто двадцять гривень.
Онікс, гель для прання чотири кілограми, можна використовувати і для ручного, і для автомат машин. Універсальний та кольорових речей сто сорок дев'ять гривень. Порошок Тайд вагою два сто двісті сорок п'ять гривень. Мило Маестро для прання дитячої білизни сто сорок грамів чотирнадцять сорок. Мило від Дуру універсальне сорок дев'ять п'ятдесят. Для видалення складних, складних плям двадцять шість гривень. І, е, знаєте, ми або розпочинаємо <laughs> відео з вами <laughs> Персіл, або закінчуємо Персіл. Ось. А, порошок Персіл триста грамів п'ятдесят сім гривень. А я вам хочу, як завжди, побажати економних покупок. Нехай у вас все буде добре. І до наступних відео. Усім пока.